Ми відбудовуємо будинки наших містян. Хочу сказати, що за минулий рік ми відбудували двісті будинків за рахунок нас, нашого бюджету, бюджету міста. Крім цього, у нас були цільові субвенції. Я дуже вдячний Офісу президента, президенту нашому, який з Кабінету міністрів, які знайшли змогу і виділили нам субвенції щодо відновлення будинків в нашому місті. Крім цього, хочу сказати, що попереднє питання було про кошти. Так, що стосується коштів на відновлення, нам потрібно, щоб відновити всю інфраструктуру міста, яку зруйнував російський агресор, нам потрібно дев'ять з половиною мільярдів доларів США. Вдумайтесь у цю цифру, це непідйомна цифра для ніякого міста в Україні. Тому ми дуже обережно підходимо до коштів, дуже балансуємо бюджет, міський бюджет, щоб витрачало на все. До речі, хочу сказати, що досі у нас громадський транспорт, він безкоштовний, і громадяни, і люди, і вимушені переселенці, вони користуються безкоштовним громадським транспортом. І хочу сказати, що це дуже великі кошти, які ми витрачаємо з міського бюджету на підтримку громадського транспорту. Тому будуємо так бюджет, щоб вистачало на все і, звісно, на відбудову, на відбудову будинків. Але так, коштів на все не хва-, не вистачає, але ми рахуємо всі кошти таким чином, щоб потрошечку, потрошечку відновити мікрорайони, житло в місті Харкові. Крім цього, хочу сказати, що ми повинні повертати людей, повертати людей у місто, і ми створюємо такі умови, щоб бізнес повертався. На сесії міської ради ми прийняли відповідне рішення щодо скасування плати за землю за дві тисячі двадцять другий рік, коли, коли почалась війна, повністю у всіх наших підприємців. Крім цього, прийняли рішення щодо часткового скасування оренди на землю для підприємств, які були, потрапили під, під обстріли і в яких є певна руйнація. Тому повертаємо бізнес, повертаємо робочі місця, повертаємо громадян, містян з тим, щоб город Харків, місто Харків жило, щоб місто Харків працювало. Тому так, така зараз обстановка у місті.